І так, ось це, ну, всім привіт, друзі, всім привіт! З вами я, Макар, знову. І сьогодні, як ви пам'ятаєте, з минулого відео в мене залишилось 12 заліза. І я вже скопіював цей світ і трошки в ньому погуляв. Я знаю тепер, де знаходяться трохи діамантиків. Но нам потрібно трошки каміння. І, звичайно, ми здобудемо по-бистрому. 8 штучок. І так, на це відео план наш невеликий. Приблизно просто трошечки буде дивний план. Тому що, ну, я не дуже думав, де я маю взяти вугілля. Через це я просто зрубаю декілька дерев. Перетворю деяку частину так, так. І все розподілю. І при вашому дозволі, ну, ви його, звичайно, напишіть в коментарі, чи мені треба зняти і після цього відео ще одне відео про виживання з динозаврами. Чи треба мені знімати його про динозаврів? Там буде крута зброя. Там ми приручимо велоцирапторів, Тірекса. Чи треба мені його знімати? Скажіть і напишіть в коментарі. Я хочу дуже цікаво. Я завжди відповідатиму, старатимуся на коментарі. Щоб ви розуміли, мені тільки 9, і я вже практично знаю повністю Майнкрафт. Тобто я знаю, що на PlayStation, як грати на PlayStation, я знаю все до малейшої деталі. Мені меч! А ну дай мені, будь ласка, свій нож. Дай, відійди. Відійди. Ти теж відійди. Ти теж відійди. Він не дав свій ножик. А, це була твоя мама. Ну, извини, случай. Я тебе потім в майбутньому теж заріжу. Побачиш її. Не хвилюйся. Я мама.
Я щас не можу. А, боже. Ти ще не виріс. З курятиною. До речі, у мене таке трошки відчуття. Це відео вже буде так само довго. Так, нічого, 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 нічого. Будь ласка, трошки давайте зараз відзначимо. І бо я хочу зараз трошки шкіряної броні. Все, мені вистачить на чоботки. Чого саме шкіряну? Її легко здобути. І тим більше я не хочу витрачати сильно залізо. Я можу зробити, звичайно, от я вже навіть викидав відро та ловив його в повітря, робивши таким чином ватердроп. Ще я робив, ну, і ще я збирайте ось такі квіти і ось такі квіти. Ця квітка при загадковому рагу дала регенерацію, а ця більше ситості. Я вам таку порадку невеличку дам. І так, у мене є невеличка кількість заліза. При створенні основного спорядження це відро це. Чого воно основне? Пояснюю, мені знадобиться залізне кайло. Зараз я буду робити невеличкі взагалі невелику пораду вам ще одну, можливо, невелику дам. Нікого не приручайте, завжди приручайте котів. Вони відлякують кріперів. <laughs> Це майже кожен зна. Окрім нуба. Це кожен зна, окрім нуба.
А собака?
Ну, собака, вона не сильна, але, ну, коротше, собака теж корисна. Відлякувати буде.
Для скелет.
Во-первых, що я хочу зробити? Невеличку. Таку. Збирайте опале листя. Це паливо. Це паливо. Паливо халява. А до речі, я що, не посадив цей? А, ні, це просто інший саджанець. Давайте трошки до печери підготуємося. Так, скільки вже йде відео. О, у нас дуже мало часу. Ну, це відео вийшло якимось коротким, так що давайте я вже по-бистрому на наступному відео зганяємо в печеру. А це відео, до речі, ви самі називайте. Хочете, пишіть коментарі, хочете, не пишіть коментарі. Ну, значить, Все, да. Ну, всім, звичайно, і пока. З вами був я, Макар. Це коротке відео. Давайте всім пока!